Популяризація боксу, підвищення рівня майстерності бійців, підтримка та мотивація молоді до занять спортом. Усе це про Кубок Саксаганського району з боксу, присвячений дню заснування району. За перехідний кубок на ринзі змагалися дві команди. Перша – боксери Саксаганського району, вихованці 8 та 10-ї ДЮСШ, а також спортивного клубу КБ-75. Їхніми суперниками стали збірна Кривого Рогу, до складу якої увійшли боксери Металургійного, Інгулецького, Покровського та Тернівського районів, а також інших боксерських шкіл міста. За плечима Тараса Іващенка, який увійшов до складу команди Саксаганського району, 4 роки інтенсивних занять спортом, 2 перемоги на обласних змаганнях та призові місця всеукраїнської гімназіади. У першому бої Тарас зустрівся із суперником, який нокаутував його під час минулого районного кубку.
Я хотів закінчити досрочно, так і вийшло. Мій суперник дуже хороший хлопець, достойний суперник. Це був матч-реванш, я йому зимою програв.
Здійснити реванш Тарасові вдалося.
Одержав перемогу Іващенко Тарас, КБ 75.
До виступу збірна району готувалася півмісяця. Учасники майже не сумнівалися у власній перемозі, адже минулого разу здобули впевнену перемогу над суперником.
Готувалися ми 2 неділі. Тренування проходили, ну, щоденно, скажімо так, тобі ж время було у нас для цього. Вже були такі змагання, проходили. Так, наша команда зайняла перше місце тоді.
Базою проведення Кубку Саксаганського району стала 10-та ДЮСШ. Змагання були особисто командними. Формула бою була наступною: 3 раунди по 2 хвилини для учасників 2008-2009 років народження та 3 раунди по 1,5 хвилини для молодшої групи 2010-2011 років.
Сьогодні ми проводимо відкритий кубок Саксаганського району з боксу, який ми започаткували навесні. У нас був перший відкритий кубок Саксаганського району. На даний час ми проводимо вже другий кубок Саксаганського району з боксу на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер 10, в якому приймають учасники 2008, 2009, 2010, 2011 рік народження включно.
Проведення кубку стало можливим завдяки Збройним силам України та Раді оборони міста. Організатором спортивного івенту став виконком Саксаганської райради. Кожен з призерів отримав медаль, диплом, вимпел змагань та грошову винагороду.
Вітаю вас з початком цих змагань.
Ще раз хочу підкреслити, що ці змагання були б неможливі, якби не Збройні сили, доблесні Збройні сили України захищали нашу державу. Хочу сказати, що це вже 177-мі змагання міського, обласного та національного рівня, які з початку року по всіх видах спорту проходять в нашому місті.
За результатами поєдинків перемогла збірна команда Саксаганського району, яка й отримала головний приз – перехідний кубок Саксаганського району з боксу. Крім того, суддівська колегія визначила кращих у трьох номінаціях. За волю до перемоги відзначили Тараса Іващенка з КБ-75. Кращим боксером визнали Єгора Давиденка з першої ДЮСШ. А кращою боксерською парою стали Денис Семенчук та Сергій Нижегородцев з 7 та 8 шкіл відповідно. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.